Освітянська родина Вінницької громади не припиняє підтримувати військо. Вчергове бійцям допомагають учні, їхні батьки та вчителі двадцять третього ліцею. Спільними зусиллями змогли придбати пікап, який передали волонтерам громадської організації «Світла Україна».
Машина поїде на сімдесят сьому десантно-штурмову бригаду. Автівку ніхто не береже, бережуть людське життя. Автівка потрібна як для доставки особового складу, так і для доставки Б К, особливо для евакуації поранених бійців. Так що е, немає маленьких донатів. Донатьте, збирайте, передавайте, вірте людям і вірте в нашу перемогу.
Цього разу для придбання автівки учні двадцять третього ліцею зібрали більше трьохсот двадцяти тисяч гривень.
Ми регулярно проводимо благодійні ярмарки у нашому закладі. Всі класи долучаються без виключення, готують смачну випічку, смачні страви. Хтось приносить свої речі власного виробництва. Ми це все продаємо, класи збирають кошти та передають нашій адміністрації. Для нас дуже важливо допомагати нашій армії, тому що цим ми демонструємо нашу єдність і нашу підтримку.
Підсилюють воїнів у рамках безперервної акції «Освітянська родина. Допомагаємо, перемагаємо», яка діє з початку повномасштабного вторгнення. Так, цього навчального року заклади середньої освіти Вінниці вже придбали шість автівок.
Починаючи з двадцять другого року, ми вже нарахували, що освіта передала близько сорока мільйонів на всього Збройним силам України. Якщо говорити про цей рік, то з вересня по жовтень нами підраховано, що школи передали благодійної допомоги для наших захисників і захисниць на суму уже понад чотири мільйони.
На одну з автівок двісті тисяч гривень зібрали у тридцять п'ятому ліцеї. Пікап передали нацгвардійцям бригади «Червона калина».
Наразі йде така війна, що автомобілі – це розхідний матеріал. І вони, звичайно, є важливими. Потреба в них постійна. І це і логістика, це і доставка особового складу. Це дуже важливо, бо буває таке, що знаходячись на лінії фронту, ти вже якби, ну, настільки в цьому, все твоє життя там сконцентроване, то для кожного військового нашої бригади це важливо зрозуміти, відчути, що є підтримка.
Гроші збирали під час благодійного ярмарку, який в навчальному закладі проводять регулярно.
Це не перший автомобіль, який ми передаємо. По рахунку це вже четвертий автомобіль від нашого закладу, який ми передаємо нашим захисникам. Наші діти та батьки, вони є активними учасниками нашого освітнього процесу, і вони завжди з радістю долучаються до таких волонтерських е, ініціатив. І е, ніколи не виникало питання, там, е, щоб не долучатися. Завжди е, всі е, максимально роблять все можливе.
На знак подяки за постійну співпрацю воїни «Червоної калини» подарували ліцею прапор своєї бригади. Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.